До Дня захисників і захисниць України в Сумах відбулося спецпогашення нових марок. Наскільки забезпечені добровольчі формування Сумщини в порівнянні з початком повномасштабного наступу російської армії? Чому італійський доброволець приїхав до України і став на захист нашої держави? 14 жовтня близько 2-ї години ночі росіяни вдарили з реактивної артилерії по території Дружбівської громади. Усього зафіксували 10 влучань. За інформацією військової адміністрації, травмованих людей і руйнувань немає. Втрати російських військ станом на 14 жовтня. Особовий склад 64 тисячі 300 осіб, танки 2521 одиниця, бойові броньовані машини 5172 одиниці, 1566 артсистем, 362 реактивні системи залпового вогню, 186 засобів протиповітряної оборони, 268 літаків, 1199 безпілотних літальних апаратів, 240 гелікоптерів. Автомобільна техніка та автоцистерни 3944 одиниці, спеціальна техніка 142 одиниці, 16 кораблів та катерів, збито 316 крилатих ракет.
Дмитро прийшов у центральне відділення Сумської Укрпошти, аби погасити новий блок марок, присвячений захисникам і захисницям України.
Дуже цікавий блок, дуже корисний блок, тому що він показує наявність і показує силу нашої держави, силу нашої зброї, силу нашої армії. І тому я вважаю, це дуже, дуже корисно для молоді, загалом для суспільства мати таку картинку і мати таку нагоду це все зібрати.
Артем теж купив собі нові марки.
Ну, я ще не роздивлявся, ну, по фотографіям бачу, красивий. <laughs> Причому дуже. Разні, що просто відрізняються всі, це прикольно. У мене повністю весь комплект є, це самої першої марки з кораблем.
Новий поштовий блок має назву «Слава Збройним силам України» і складається з шести марок. На них зображені військові підрозділи. Десантно-штурмові війська, сухопутні війська, сили спеціальних операцій, військово-морські сили, сили територіальної оборони та повітряні сили ЗСУ.
Автор блоку Антон Хрупін, він також розробляв макет марки «Вільні, незламні, непереможні», яка була на День Незалежності України.
І тому ця марка десь, якщо ви подивитесь, вона перекликається сюжетами з тією маркою. Також до марки є ще випущений конверт першого дня і серія конвертів шести видів для кожного виду військ, які зображені на марки, і листівки також з зображенням кожного роду військ, які зображені на марки.
Української родини він вже буде складатися зовсім по-іншому, ніж в минулому році.
Спецпогашення нового блоку марок «Слава ЗСУ» відбулося під час урочистостей з нагоди Дня захисників та захисниць України.
І, звичайно, кожен Укрпошта планує подалі впровадити такі ж самі марки не тільки для військових, є ще дуже велика кількість підрозділів, це і медики, які рятують їм життя, це і зв'язківці, які забезпечуються. Тому це перший блок, який Укрпошта випускає сьогодні.
Поштовий блок «Слава Збройним силам України» є благодійним. Його вартість 20 гривень, 8 з яких будуть перераховані на допомогу ЗСУ. Цей маркований блок вийшов накладом 1 мільйон примірників. Купити його можна в автономних відділеннях та онлайн-магазині Укрпошти. Ірина Касьяненко, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми.
Зажарка з тушонкою. Ну, все як вдома. Каша, картошка, суп.
Так готують собі вечерю бійці одного з підрозділів сумських добровольців. Відповідає за неї цього разу Олександр. Чоловік, що працював вже кілька років в Італії кухарем, у лютому повернувся до Сум.
Це моя земля, це мій дім, там, де буде ростити мої діти, так як і мої родні. А тут загарбник, падла, прийшов. Нельзя такого робити.
Привозять готові обіди захисникам і централізовано з міста, але, говорять, основу готують самостійно, на затрофейній у лютому у російських військових кухні.
Доставили нам десь числа 26-27, з Чернеччини хлопці притягнули. У нас ще був КАМАЗ, польова кухня, 3000 пробігу в нього було. Ну, ми передали на ЗСУ його. Ну, багато у нас техніки було віджато, і ну, все попередавали хлопцям напередок. Там в казанках от даже сейчас є і суп, і чай з этого. Дуже багато було нам передано російським загарбникам, силою забрано, то, що нам зараз служить. Такого сразу не було. Все було як в спартанських условиях, все не було на колінках, все було як прийшлося. Це з временем, коли всі поняли, що війна так просто не закінчиться, що воно все затягується і все, ми йдемо в зиму, ми почали вже більше обустраювати бит наш.
На зиму бійці заготовлюють дрова та облаштовують укріплення та бліндажі власними силами та з допомогою волонтерів і влади.
Печку ось люди протаплюють, навіть то, що ночі вже холодні, і в марті були холодні, протаплюємо. Тут віддихаюча сміна відпочиває. Щелі є, зима йде, воно дує.
Так, десь знайшли полбалона пены, запенили.
Мають захисники й облаштовану санчастину. Тут наразі керує 19-річна Аріна. Вона долучилась до добровольців у травні. Спочатку, говорить, до неї ставились скептично.
Потом говорю, щось буду робити, що скажете, то і буду делать. І все. Ну так, в принципі, нормально мене прийняли. Слава Богу, все хорошо. Я когда сюда пришла, мене начали сначала тут медики обучать, там рассказывать, что, где и как, что я должна знать по медицине. А потом меня отправили на курсы по медицине. Я прошла курсы с американцами и начала бойцам преподавать тут.
Зараз на неї вдома чекає дворічний син, тож тут і заради нього.
А кто, если не мы?
Одне з основних завдань добровольців – контроль на блокпостах пересування мешканців. Фіксується кожне авто і кількість пасажирів у ньому.
Боря, в Рено сколько? Двое. Есть.
Всю інформацію за необхідності передають Збройним силам, говорить командир роти. Один з підрозділів несе службу на самому кордоні.
Нормальное воинское подразделение за это время выросло. Просто. Так же и люди. Были сначала в спортивных штанах, в кроссовках, куртках, в кепках. Одели потихонечку, обули потихонечку, вооружили нормально все. Финансирование есть, но не то, что не в полном объеме, потому что добровольцы, вы знаете, сколько получают. 6,5 оно не поменялось, конечно, к сожалению, пока так. Обещают, ну, вообще в начале 2-3 месяца вообще ничего не было. Форму дали, зимнюю форму обещают дать.
Його підрозділ з лютого, говорить командир, оновився майже наполовину. У порівнянні з тим часом мають чим захищати рідну землю. Добровольчі формування наразі підпорядковані територіальній обороні. Втім, говорить начальник групи цивільно-військового співробітництва оперативно-тактичного угрупування «Суми» Олег Засядьвовк, фінансуються місцевими громадами, тож останні і вирішують, як фінансувати свої підрозділи.
Від ДФТГ дуже велика польза в тому, що саме вони знаходяться на своїй місцевості. Тобто вони обороняють країну біля своїх домівок, там, де вони виросли, там, де вони знають кожну тропинку, і від цього саме велика від них польза.
У сумському підрозділі добровольців із назвою «Суд» воїни, говорять, готові до зустрічі з ворогом на 100%. Катерина Гладенко, Олександр Сокол та Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.
Тетяна Недбай говорить, що приїхала сьогодні зі Зноб Новгородського, що на півночі області, бо переймається долею сина Євгена Недбая, 30-річного прикордонника, захисника Маріуполя.
Як все, вышел по приказу с Азовстали 17 мая. 83 дня Азовстали и 5 месяцев плена. Никто ничего не знает, никто ничего не каже, поэтому хочу, чтобы сын вернулся домой.
Галина Щербина вийшла, щоби нагадати про долю брата своєї невістки, також захисника Маріуполя, нацгвардійця Олексія Калюжного, якому зараз 32 роки.
Сейчас находится в Еленовке, тоже ничего не известно.
Невестка кругом обращалась, она сама в Кривом Роге проживает. Обращалась во все инстанции кругом. И тоже мы надеялись, что он попадет в обмен, но, на жаль, его нет.
Ольга Рудень говорить, що в неї троє синів пішли на війну. Старший захищає Сумщину, середній у боях на Донеччині отримав кульове поранення хребта і зараз не ходить. Менший потрапив у полон, коли разом з усіма вийшов з Азовсталі.
І нам президент обіцяв, що буквально через місяць ми обнімемо вже своїх дітей. Але вже пройшло 5 місяців, як вони в полоні. Вони знаходяться в нелюдських умовах, їх катують холодом і голодом. 10 квітня він був поранений, в нього осколкове поранення правої руки. До сьогоднішнього дня вона не зрослася, тому що у нього просто немає куска кістки. Ніякої допомоги вони не отримують.
Ірина Грищенко разом з меншою донькою приїхала до Сум з Бурині, щоб нагадати суспільству і керівництву держави про долю свого сина, 20-річного оборонця Маріуполя.
Спочатку він був як безвісті пропавший, потім нам повідомили, що він у полоні. І більш нічого ми не знаємо.
Коли останній раз говорили з сином?
18 марта. Казав, що все хорошо. Ну, хорошого не було нічого.
Нехай наша Україна і наше правительство цим дітям з пекла витягти свою руку. Прошу президента, прошу всіх, які займаються цією проблемою, поверніть дітей додому.
Найдовше у полоні знаходяться 11 прикордонників з міжнародного пункту пропуску Бачівськ, говорить дружина одного з них Оксана Чаус. Чоловіків захопили росіяни у перший день повномасштабної війни.
Мій чоловік Чаус Сергій Іванович пішов на роботу 23 лютого і досі не повернувся додому. Куди я тільки не зверталася, куди я не писала листи. Відповідь одна – чекайте.
Тетяна Соловйова приїхала з Кролевця. Її син Владислав Соловйов, солдат строкової служби, також захищав Маріуполь.
Був призваний у листопаді 21-го року, тобто прослужив до початку війни всього-навсього 3 місяці. Ми надіялися, що наші строковики, так як вони неопитні зовсім, воїни, можна сказати, що їх обміняють в першу чергу. Але вже чекаємо, вже пройшло півроку і у нас немає зв'язку, ми навіть не знаємо, де вони.
В акції взяли участь близько 100 родичів полонених з усієї області. Ігор Стрільцов, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.
Я залишив усе, щоб приїхати сюди, тому що це битва за свободу. Те, що робить Росія, це тероризм. Я не міг залишатися вдома, просто дивлячись на те, що відбувається. Я не з тих, хто може перед телевізором дивитися на це все.
Він воює в Україні вже 7 місяців. Приїхав на початку березня через Польщу. Зі Львова потрапив на основну базу розташування бійців Інтернаціонального легіону.
В нашій команді бійці з різних країн – поляки, італійці, австралійці. Я вважаю, що Україна вже перемогла, ми просто допомагаємо закінчити це все. Український народ показав себе як дуже сильний, а ми тут, аби просто допомогти.
Після вересневих виборів в Італії до влади прийшли в тому числі партії, чиї лідери мають імідж друзів Путіна. Сьогодні для італійця воювати на боці України – це великий ризик, каже доброволець, тому погодився на інтерв'ю за умови анонімності.
В Італії можуть бути прихильники Росії, це може бути небезпечно і для мене, і для моїх близьких, які залишилися вдома. Мої рідні знають, що я тут, і вони поважають моє рішення. Це моя робота до кінця війни.
Воював на різних напрямках на Донбасі, в Харківській області. Двічі був поранений, вперше через 20 днів після приїзду. Друге поранення, особливо небезпечне, отримав під Куп'янськом близько 2 тижнів тому. Розповідає, що його співвітчизнику пощастило менше.
Від самого початку я воював разом з одним хлопцем, італійцем. Спочатку ми були разом, потім мене перевели до іншого підрозділу. Під Куп'янськом були обидва наших підрозділи, і він там загинув.
Чоловік розповідає, що на цій війні він придбав справжніх друзів серед українців.
Після першого поранення мені дуже допомогли звичайні люди, які стали мені близькими. Вони сумчани, тому коли мене поранило вдруге, я приїхав саме сюди, до них, у Суми.
Вдома в Італії він працював у сфері безпеки. Тепер професійні навички можуть стати у пригоді для захисту українців від російської агресії.
Для мене честь воювати за Україну. Це честь для всієї нашої інтернаціональної команди бути частиною сили, яка виборює справедливість. Якщо мене не вб'ють раніше, то я буду захищати Україну до кінця війни.
Олена Рашевська, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми.
Напередодні Дня захисників і захисниць України курсанти Сумської філії Харківського національного університету внутрішніх справ склали присягу.
Я, Малофєєв Кирило Юрійович, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю вірно служити українському народові, дотримуватись Конституції та законів України.
Усього текст присяги на вірність українському народу зачитали 75 хлопців та дівчат. Богдан розповідає, має багато старших друзів-офіцерів, тому теж вирішив обрати цю професію.
Ми сьогодні стали офіційно поліцейськими. Ми сьогодні стали офіційно поліцейськими. Коли я читаю присягу, я зразу відчуваю якусь гордість за себе та відповідальність перед усім народом України.
Ангеліна Правдюк говорить про роботу поліціянта мріяла з дитинства.
Емоції, чесно, переповнюють. Чесно, дуже такий хвилюючий момент, коли вручали жетони, коли складали присягу. Батьки плачуть, я, чесно, теж стояла, теж вже сльоза котиться. Ну, дуже багато емоцій, це запомниться на все життя.
Щоб привітати курсантів, на плацу зібралися їхні батьки, рідні та друзі.
Гордість за свою доньку, що вона умничка, вибрала достойну собі професію. Вона до цього стремилася, цього хотіла. Дай Бог їй здоров'я, щоб все було в неї вийшло.
Вітаю свою сестру з прийняттям присяги. Бажаю їй міцного здоров'я, терпіння в нелегкій службі і всього самого найкращого. Хай захищають і будуть вірними українському народові.
Це особлива подія для нас. Коли я чую слова присяги, то відчуваю обов'язок перед державою. Я з дитинства мріяла стати поліцейською і сподіваюся, що ним стану гарною поліцейською.
Приїхав привітати свою сестру, подарувати квіти, подарувати емоції, настрій.
Богдан захищає Україну в лавах Збройних сил. Чоловік сам раніше складав присягу і пам'ятає, наскільки це важливий і особливий день.
Вирвався, приїхав привітати свою сестру, подарувати квіти, подарувати емоції, настрій, ну, щоб в неї все було добре і вона не застала тут війну, ну, щоб ми не допустили їх сюди знову.
Завершився захід святковим маршем особового складу університету. Анна Книж, новини на Суспільному, Суми.